Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Цей випуск у нас буде присвячений огляду ярих культур, які вже посіяні на нашому господарстві. І почати хочемо з гороху. Горох у нас ЕСО, посіяний з густотою шістсот тисяч на гектар на міжряддя тридцять сантиметрів сівалкою анкерної Агеда. Перед посівом у нас тут було зроблено лише боронування, закрили ми вологу та попрацювали проти падалиці озимої пшениці, так як на цьому полі у нас попередник з лівого боку тут була озима пшениця, а з правого боку тут був льон. Це поле ми добрали кусочок, але саме зараз тут дуже гарно видно всходи, тому що на пшениці трошки забивається, бо є рослинні рештки. З осені була культивація і посіяний горох весною ми сіяли там п'ятого березня. Отримали всходи, отака зараз у нас культура з такою потужною кореневою системою розвинутою. Глибина посіву п'ять-чотири сантиметри, у вологий ґрунт. Планували ми тут внесення ґрунтового гербіциду, але через погодні умови, похолодання і дощ, дощ, дощову погоду не встигли ми спрацювати. Будемо вже по факту боротися з бур'янами по вегетації культури. Отак зараз у нас виглядає горох. Горох в задовільному на сьогоднішній день поки що стані. Конкуренції в нього тут поки що немає. Цей десь трошки глубже попав, але не важливо. Але саме головне, наскільки гарно розвинутий зараз у нього вже корінь. Кому цікаво, якими препаратами обробляли, пишіть, будь ласка, коментарі, відповімо. Без питань. Далі ми їдемо на наступне поле і зараз покажемо, як там ситуація. Це поле у нас льон олійний. Посіяний він у нас теж на початку березня. При посіві ми давали мікродобрива гранульовані з акцентом на цинк та фосфор.
вісімдесят, десь сімдесят відсотків у нас вже льна повністю зійшло, весь інший на підході, день-два, і ми отримаємо сто відсотків тут сходи. Е, перед посівом ми тут зрихлили з осені, і з осені у нас була культивація для вирівнювання ґрунту. Після того ми зайшли бороною, закрили вологу весною на початку також березня і бризнули, тобто внесли гліфосат для боротьби з падалицею озимої пшениці і деяких зимуючих бур'янів. Зараз ми вам трошки ближче покажемо, як він себе почуває. Так, цей рядочок у нас зійшов майже ідеально, тому зараз ми вам покажемо, оп, яка його тут кількість цього льну. І навіть видно, що добриво розпадається. Добриво швидко доступні, швидко розчинні. Отак він зараз виглядає, наш льон. Культура, якою ми вже чотири роки займаємося, ну і доволі непогано вже на ні-, з нею, можна сказати, на ти. Ну, непогано отримали всходи. Зараз якраз тепло, волога є, він активно, активно вегетує вже. Так, поїдемо далі на наступну культуру. Це у нас поле з гірчицею. У нас гірчиця біла в господарстві в цьому році. Посіяли ми її п'ятдесят гектарів, щоб краще з нею роззнайомитися. В подальшому будемо, я думаю, тільки збільшити площі, тому що це культура, яка дозволяє до ладу привести вашу, ваш ґрунт. Якщо у вас тим паче є проблеми з дротяниками, там після кукурудзи ви висіваєте, вона своїми кореневими виділами повністю е, пригнічує розвиток різних шкідників у ґрунті, а саме більше це дротяника. Посіяна вона також тут на початку березня. Зробили ми тут обробку гліфосатом, заборонували, тобто і посіяли гірчицю в нормі один мільйон на гектар. Зараз у нас вже майже тут вісімдесят відсотків культури зійшло. Хочемо зараз показати, як вона виглядає, її стан, щоб в подальшому ви розуміли динаміку розвитку культури і операції, які ми тут проводили. Поки що е, по-, наступна операція — це тут буде у нас е, внесення гербіциду, але вже по факту. А гірчичка у нас посіяна була на глибину чотири-п'ять сантиметрів, також анкерною сівалкою Агеда. Отак ось зараз виглядає сама культура.
Оброблялося добре е, насіння мікро- та макроелементами. Та також є ось тут у нас добриво. Кому цікаво, то пишіть в коментарях, обов'язково відповімо. Дуже гарно розход. А сама, сам, сам корінь, бачите, такий гарно опушений. І все в неї зараз добре. Повітря є, живлення є, волога є, світло є. Тобто в подальшому будемо тільки дивитися на ранніх етапах, її може трошки бити блоха, але це постійно треба контролювати і інсектицидом протравлені сімена це обов'язково. Так, на цьому полі я хочу завершити цей випуск. Обов'язково слідкуйте за нами далі, ми будемо висвітлювати ці культури, які для когось нові, для когось старі, але якісь моменти, можливо, ми будемо розповідати в подальших відео, там, де буде вже більш обширний огляд і де буде що показати. Тому дякую, що ви з нами, і до зустрічі на нашому каналі.